Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного, це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про хлопчика, який народився після загибелі батька військового. Демонтаж фігури радянського воїна із меморіалу солдатської слави, двох совенят, яких прихистила в себе на подвір'ї ветеринарка, та про сімдесятидев'ятирічну жительку Рівненщини, яка вишиває портрети Тараса Шевченка та все, що пов'язане з його творчістю. Хлопчик, зачатий завдяки збереженому біоматеріалу загиблого батька військового, народився у Рівному. Це перший на Рівненщині випадок вагітності та народження дитини завдяки штучному заплідненню після смерті батька. Мама немовляти Наталя Гордійчук, дружина військовослужбовця Юрія, який загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи Україну. Подружжя мріяло про дитину, тому Юрій здав свій біоматеріал на зберігання. Попри загибель військового, його дружина вирішила використати заморожені матеріали для процедури штучного запліднення.
Це відео з пологів Наталії Гордійчук. двадцятого травня породілля народила хлопчика і назвала його Юрієм у честь тата, загиблого на війні військового.
Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила. Пройшло дві неділі, я вже трошки в себе прийшла, що далі треба щось робити. Почали зі мною говорити, що чи я дійсно согласна, а я кажу, я справлюся.
Жінка завагітніла після запліднення замороженою спермою загиблого чоловіка. Процедуру провели у центрі репродукції «Благодар». Це перший на Рівненщині випадок вагітності та народження дитини завдяки заплідненню біоматеріалом після смерті батька.
Над нами був, напевно, вже той Юрій Янгол, який нам допоміг, і вона завагітніла з першого разу. Причому в нас лишалася одна порція замороженої сперми. Уже дуже багато сімей, в кого служать чоловіки, має вагітність. Але цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті. Завдяки тому, що він продбав, подбав про своє майбутнє, ми мали можливість зробити цю програму.
Наталія та Юрій давно планували вагітність, розповідає репродуктологиня. З її слів, подружжя звернулося до медзакладу у дві тисячі двадцять четвертому році після попереднього лікування у перинатальному центрі.
В той час, коли направили Наталю, основна проблема була того, що вони не бачилися з чоловіком. У них був так, так називаємий фактор таймінгу, вони просто не бачили.
Не бачились. Але оскільки вони хотіли мати вагітність і хотіли її мати швидко, і вона тому Юрію обіцяла все-таки, що вона народить дитинку, то ми вирішили скористатися деякими опціями. Всім військовим, військовослужбовцям, що жінкам, що чоловікам, пропонуємо опцію безкоштовної заморозки біологічного матеріалу. Незалежно від того, хто планує вагітність, хто не планує вагітність.
Приймав пологи акушер-гінеколог обласного перинатального центру Віктор Лесик.
Виклали на груди, він заплакав, все гаразд, вагою три п'ятсот п'ятдесят.
двадцять сьомого травня породіллю та малюка виписали додому.
Ордени з радянською символікою та фігуру солдата прибрали з меморіалу солдатської слави у Сарнах на Рівненщині. Чому демонтували об'єкти та що робитимуть із елементами радянської символіки у сюжеті Вадима Новака.
Так у Сарнах демонтували фігуру радянського солдата із меморіалу солдатської слави. За словами начальника управління культури, туризму, молоді та спорту Едуарда Раковця, прибрали елемент радянської символіки на вимогу закону про декомунізацію.
Демонтаж пам'ятника воїну Другої світової війни відбувся у рамках виконання закону України про декомунізацію, а також на виконання наказу Управління культури і туризму обласної державної адміністрації. Додам, що ми не знищили пам'ятник, ми зберегли його, і це збереження історичної пам'яті у новому усвідомленому контексті.
Меморіал солдатської слави у Сарнах має статус нерухомої пам'ятки, адже тут у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році перепоховали загиблих у Другій світовій війні. Наразі з пам'ятника також прибрали макети радянських орденів, а демонтовану фігуру радянського солдата перемістили у Сарненський історико-етнографічний музей, де вона стане частиною нової експозиції.
Виникла ідея створити в Сарненському історико-етнографічному музеї таку експозицію під відкритим небом, що буде розповідати про декомунізацію. Але відразу хочу зауважити, що ми будемо збирати пам'ятники, бюсти, символіку, червону символіку радянського періоду не з метою возвеличення цього всього, а про те, щоб переосмислити нашу історію і нести такий просвітницький характер для того, щоб ознайомлювати відвідувачів про тоталітарний режим.
Пушик та Пума – так звати двох пташенят сови вухатої, яких прихистила ветеринарка та волонтерка Олеся Божко. Обоє совенят випали з гнізда у селищі Гоща на Рівненщині й могли загинути, розповідає жінка. Тому для птахів встановили вольєр, який підлаштували під їхні потреби. Натомість сарненський орнітолог Олександр Добринський каже, втручатися у таких випадках не потрібно. За його словами, подібний вчинок може завдати більше шкоди, аніж користі.
Це наші Пушик і Пума, яких я не так давно прихистила в себе на подвір'ї. Ну, не так я, як мені їх принесли, <laughs> і так вийшло.
Ветеринарка та волонтерка з Гощі Олеся Божок розповідає про двох пташенят сови вухатої, які тимчасово живуть у неї на подвір'ї. Обоє випали з гнізда майже у центрі селища, пояснює вона.
Знайшли її там, де проживає дуже багато собак, тому побоялись, що вони зашкодять, принесли мені. Через тиждень позвонили з адміністрації, що на стоянку з ялинки впало совеня, і так до мене потрапило друге.
Для Пушика та Пуми облаштували вольєр під їхні потреби, говорить Олеся Божок.
Збудував Бейлах Валерій Ростиславович. Чому вольєр? Тому що в клітці дуже шкода. Вони хочуть розгорнути свої крильця, вони мають на майбутнє вчитися літати, їм потрібен простір.
Ветеринарка також розповіла, чим годують молодих совенят.
Обрізані сердечка курячі, биті шийки кусочками курячі і мишки.
А мишки?
Заморожені мишки, які продаються на сайті, в інтернеті є магазин.
На критику в соцмережах щодо свого вчинку ветеринарка відповідає так.
Я не орнітолог, але судячи з коментарів «посадіть пташку на ялинку», мені стає смішно із-за того, що пташка впаде, бо вона не літає, вона впаде знов. І так як пташки ці падали на асфальт, і вони жили в тій зоні, де стоянка, де машини, де собаки, це не лісова зона, це навіть не центр самого парку. Там не було можливості просто їм вижити.
Орнітолог Олександр Добринський пояснює, що не варто підбирати дитинчат будь-яких птахів.
Ви забрали, наприклад, те пташеня, його мав з'їсти яструб, в яструба не хватило їжі, все, і пташенята яструба загинули. Тобто це природній процес. В природі все збалансовано, і саме основне, порада для всіх людей – не втручатися в природу.
Портрети Тараса Шевченка та все, що пов'язане з його творчістю, вишиває сімдесятидев'ятирічна жителька села Здовбиця, що на Рівненщині, Євгенія Скульська. Вишивати навчилася ще в дитинстві. Проте роботи, присвячені Тарасу Шевченку, почала створювати з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Нині у своєму доробку має десять робіт. Деталі у сюжеті. сімдесятидев'ятирічна жителька села Здовбиця Євгенія Скульська розповідає про власноруч вишиті роботи, присвячені українському поету Тарасу Шевченку. Майстриня каже, рукоділлям захопилася у дитинстві.
Пасла корову і коло корови вчилась вишивати. Ходила до школи, вишивала. Але потім припинилося, бо я вчилась, потім робота. Але як уже підійшли такі роки, знов у мене появилось бажання вишивати.
Свою першу роботу «Заповіт Тараса Шевченка» вишила в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Мені це сподобалось. І я почала з того часу вишивати портрети. Першим портретом був оцей портрет «Сім'ї вольній новій, ми тебе не забули, Тарасе».
А потім вишила два аналогічні портрети, тільки іншими нитками, в тоні коричневому і в тоні сірому. Портрет молодого Шевченка я вишила останнього, коли йому було двісті десять років.
Нині у своєму доробку з-поміж усіх вишивок Євгенія Скульська має десять робіт з Тарасом Шевченком.
Це наш пророк, це наш духовний батько, це наш національний геній, це мій відпочинок, це моє захоплення і моє велике задоволення.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.